Слава Богу, благословення. Буду читати Слово Боже. Давид говорить в псалмі такі слова. Якби я бачив беззаконня в серці моєму, то не почув би мене Господь. Але Бог почув мене, вняв голосу моління мого. Амінь, слава Богу. Бачите, Давид знав, що Бог почує, тому що серце було чисте, відсутнє було беззаконня. Коли наші думки, вчинки, слова, вони в правді, в істині, в чистоті. Коли ми не збочуємо саме не тільки вчинками, а словами і думками. Тоді Бог знає кожен рух нашого серця, і Він чує і відповідає. Казалось би, от Бог, Він же ж не глухий, правда? Люди можуть бути приглуховаті або зовсім глухі, а Бог, Він не є глухий. Брат Мітя нагадував сьогодні про Анну. І я теж хочу сказати оцю історію, нагадати, чому Бог почув Анну. Він що раніше не бачив, Мітя говорив, як дивиться Бог, правда? А я буду говорити, як чує Бог. Бог бачив приниження Анни. Кожен рік, казалося, знаєте, як задумався, ходили в Єрусалим на поклоніння Богу. Одна людина і друга поклонялись Богу. Але як поклонялись? Одне серце було наповнене зневагою. Уявляєте, людина прийшла в Єрусалим на поклоніння Богу і засмучує свою близьку людину, з якою разом живе. І реакція Анни написано, та засмучувала, а ця плакала. Ні слова у відповідь. Мовчки плакала. І написано, кожен рік це було. Воно повторялося.
І от прийшов час, коли Бог відповідає на молитву Анни. Стільки років, знаєте, в нашому житті буває, коли нас засмучують і наші близькі, друзі. Але якщо я маю Дух Христов, я не повинен відповідати, правда, злом на зло, правда? Укором на укор. Якщо в мене Дух Божий, я повинен служити любов'ю. Я повинен милувати так, як Бог милує мене. І вроді би довший час ми просимо Бога: Господі, Боже, не я, а Ти щось зроби. Але йдуть дні, часи, місяці, а порою роки. І Бог мовчить. Бог не відповідає на молитву. Казалось би, чому, Боже? Бог ставить на паузу і щось чекає. Бог виробляє в нас терпіння. Бог виробляє в нас віру. І от приходить той час, кульмінаційний момент, коли, казалось би, вже, ну нема сили. Як Анна шевелила губами. І брат Мітя казав, як дивиться людина, казалось би, першосвященник. Він побачив зовсім інше. Вона виливала душу свою, і вона йому відповіла. Я жона, яка скорбить душою. Перед Богом виливала серце своє. Там далі і почув Господь благання Анни. І називає того сина, якого вимолила, випросила за своє приниження, за своє мовчання, за свій скорботний дух. І називає його Самуїл, що означає почутий Богом. Амінь, слава Богу. Зачитаю вам пісню Давіда, Друге Царів, двадцять другий розділ, з третього віршика. «Бог мій, скеля моя, на нього я уповаю, щит мій, ріг спасіння мого, огородження моє і притулок мій, Спасителю мій, від лих ти визволив мене. Закличу Господа всехвального від ворогів моїх, спасуся. Обняли мене хвилі смерті, потоки беззаконня устрашили мене, кайдани пекла облягли мене, і сіті смерти оплутили мене.
Це в житті всемогутнього царя Давида, який би тільки руку підняв і зробили все, що він хотів. Це в житті царя Давида, який був близький з Господом, проповідник покаяння, який бачив собі недоліки, який сам не рухався з місця, не упросивши Бога. І приходить така тіснина в житті. То Саул жене, то син підняв п'яту на свого батька, то Семей поносить його. І Давид все приймає, як з руки Божої. І от дійшов той момент, і він каже: але в тісноті моїй я прикликав Господа, і Бога мого воззвав, і він почув із святого чертога свого голос мій, і волання моє, моє дійшло до слуху його. В тісноті. От чомусь Бог допускає тіснину, щоб зліпити з нас щось краще. В терпінні, в вірі виліпити сосуд благоугодний Господу, владики, для того, щоб цей сосуд можна було використати в служінні. Ми знаємо, що Ісус, коли ходив по землі, мені подобається, і ходив по городам і селенням, благовіствує Евангеліє Царствія і вздоровляє всяку неміч і хворобу в людях. Першочергове, говориться, служіння було донести Евангеліє Царствія. І серце Ісуса, воно бачило ту неміч, хвороби в людях, і Він не залишав їх, не отримавши те, що вони шукали в ньому. Казалось би, людей щось рухало йти за Ісусом, бо вони бачили в ньому ту рушійну силу, Божу силу, яка щось робила, якої вони до цього не бачили. Вони бачили ту любов і милість, яка жила в ньому. Він, милуючи народ, він казав, ці вівці, каже, розпорошені вівці, в яких немає пастиря. Їм не було дійсно де преклонити голови, і вони саме в Ісусові бачили ту людину, яка могла їх зрозуміти. Не тільки зрозуміти, могла їм сострадати і могла вирішити їхню проблему.
І взяти цю історію, коли ми пам'ятаємо, жінка хананіянка йшла за Ісусом і голосно кричала: Ісус, син Давидів, помилуй мене! І вона постійно: Ісус, син Давидів, помилуй мене! А він йшов і робив вигляд, що не чує. І навіть його учні кажуть: Господи, чи не бачиш, що вона кричить? Відпусти! Другим словом, вислухай її, що вона хоче, чого вона кричить? І він, повернувшись, каже такі слова: Я прийшов до погибаючих овець стада Ізраїлу. Я прийшов до своїх овець, які гинуть. А вона хананіянка, а вона не овечка стада. Але знаходить мудру відповідь і каже: Господи, і щенята їдять крохи, які падають зі стола їхніх, їхніх хазяїв. І Ісус каже такі слова: і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Вона не подивилась на своє приниження, в неї була ціль. Дочка хвора біснується. І вона йшла за тим, хто може вирішити цю проблему. Вона йшла, кричала, не зупинялась до нього. А він робить паузу, що не чує. І от саме цю він хотів почути відповідь. І він саме почув те, щоб сказати учням: подивіться на неї. Оця чужоземка має більшу віру, яку я шукаю у вас. Буде тобі по бажанню серця твого. Хай буде тобі по бажанню серця твого. Другий раз в нашому житті дійсно приходять якісь випробування, вже казав, і ми чекаємо від Бога відповідь. І ми знаємо вроді, що саме в цей момент Бог повинен подати мені голос свій, руку свою помочі. Повинен Бог показати, що Він дійсно захищає мене. Нам хочеться сильно, як казали еліни, бачити Ісуса. А що хоче Господь від нас? А Бог хоче так само, такої ж самої дзеркальної відповіді. Бог хоче, щоб ми чули Його. Нам приємно, коли Бог чує і відповідає. Але подумати, як часто ми чуємо, що говорить Господь.
Брат Мітя нагадував, серця смиренного, правда? І впокореного, по-українськи ти не погордуєш, по-російськи не презриш. Боже. Це слова царя Давида, який проніс оці дійсно через тяжкий шлях свого життя, зберіг віру і уповання на Бога. Сьогодні в нашому житті може так само. Якийсь семей нас поносить, чи за нами наш син шукає нашої, говориться, душі, як Авесалом бігав. І Давид просить своїх, сина мого Авесалома, сина мого, збережіть отрока мого. Це голос Божий. Ісус сьогодні написано, все, оце стою і стукаю. Він стукає в кожне серце. І каже Господь, і хто почує, як важливо відкритими мати вуха і чути. А почувши, каже, і встане і відчинить двері. От хто почує і відчинить, щось зробить ще. Бог стучить в кожне серце, але чи я чую? А почувши, чи я знаходжу в собі сили перемінити своє бажання і відкрити двері тому, хто зробить набагато більше, ніж я хочу, ніж я бажаю. От каже, до того я, я увійду і буду вечеряти з ним, а він буде зі мною. Хай Бог благословить нас, щоб ми мали вуха відкритими і чули, що Він хоче від нас. А Він, в свою чергу, Він завжди чує. І Він дасть відповідь на бажання серця. Він дасть відповідь на крик душі. Він війде не просто в наш дом, Він буде діяти, написано, в нас і через нас. Хай Бог благословить кожного. А це слово, хай воно збережеться і дасть нам сили. Амінь.